Підготовка до зимових свят у самому розпалі. Наближається Різдво Христове. Цьогоріч Україна вдруге святкує його за новим календарем – 25 грудня. Клірик Рівненської єпархії УПЦ Петро Мартинюк зазначив, що наразі святкувати двічі не є гріхом. Проте, за його словами, різдвяні богослужіння будуть проводитися 25 грудня.
Православна церква навіть і в своїй постанові, коли говорилося про перехід на новоюліанський календар, зауважувала, що перехідний момент дозволений, бо не всі люди можуть відразу перейти, але ми повинні дослухатися до голосу церкви. Якщо і 25-го людина відсвяткує, але 7-го, наприклад, поїде можливо, до старших людей, їх привітати з Різдвом Христовим, це не буде якимось гріхом чи тому подібне, бо Христос народжується предвічно. Ми згадуємо лише тільки певну подію, і це певна дата, умовно встановлена у День Різдва Христового.
Дата Різдва в Україні стала по-справжньому дискусійним питанням. Думки православних вірян розділилися. Одні вважають доречним перехід на новоюліанський календар та святкування 25 грудня, а ось інші і надалі святкуватимуть 7 січня. Ми поцікавилися у рівнян, коли ж вони цьогоріч відзначатимуть Різдво Христове.
У 25-му, так, з родиною. Тому вирішила перейти. Таке внутрішнє бажання було. Думаю, так, треба. Диво для людей потрібно, для серця і для духа нашого.
Що побажали б нашим військовим на свято?
Внутрішнього. Бажаю внутрішньої сили і йти до перемоги.
Ви переключилися вже на новий стиль, а вже готові до свята?
Так. Так, церква святкує 25 і ми 25 7 січня Водохреща.
А 7 січня?
25 грудня перейшли українці, де перейшли на Різдво на 25 перемоги, спокою і щоб у нас, українців, було завтра, щоб у нас було майбутнє. Оцього хочеться для наших дітей і онуків.
Я перейшов і буду святкувати 25-го, і все, вже готуюся. Обновки купляю, їжу заготовлюю і запрошу гостей.
Я сьомого.
Ви 7-го, за старим стилем.
Ну, чому за старим? Я маю своє бачення, своє розуміння, своє сприйняття.
Додамо, що під час святкування зимових свят слід бути обережними. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління ДСНС України у Рівненській області Олександр Соловей застерігає: при святкуванні потрібно дотримуватися усіх правил безпеки та не порушувати спокій інших людей.
Дозволяється використання невеликих бенгальських вогників і дозволяється використання таких піротехнічних виробів, такі маленькі, як, ну, там, не буду казати, як реклама, але такі називаються, як там чеснобах, це такі маленькі піротехнічні вироби, які там кидаєш об тверду підлогу, там, об тверду поверхню, він там легенько тріскає, великого шуму не дає. Тобто це ті піротехнічні вироби, які по регламенту дозволяється використовувати в замкнутому приміщенні. Потрібно поважати навколишнє суспільство і не використовувати в нинішній ситуації дані піротехнічні вироби.
І для того, щоб, ну, морально не травмувати людей.
До слова, прихильників святкування Різдва за новим стилем з кожним роком стає все більше. Сніжана Твардовська та Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.